Якщо ти ще не був в ЕТІ, тримайся, бо зараз покажу. Але попереджаю, після цього відео ти захочеш тут вчитися. Сучасні технології відіграють ключову роль у навчальному процесі. У цих аудиторіях студенти отримують практичні навички роботи з програмним забезпеченням, розробки та аналізу даних. Одна з найсучасніших технологій, яка доступна нашим студентам, це віртуальна реальність. Завдяки VR-обладнанню навчальний процес виходить на новий рівень. Тепер можна не просто вивчати теорію, а безпосередньо занурюватися у моделювання реальних процесів. Віртуальна реальність дозволяє проводити експерименти, відвідувати симуляційні лабораторії та навіть тестувати нові технології без ризику для обладнання чи навколишнього середовища. А тут студенти не просто вчаться, а реально щось створюють. Хочеш бачити, як працює механіка? Будь ласка, ось верстати. Реальна практика – це наше все. Звичайні аудиторії? Ні, не чули. Тут кожен студент має зручне місце, а викладачі – проектори, щоб ми точно не втекли від знань. Тут можна підготуватися до пар, відпочити або зробити топове фото для інсти. Вибір за тобою. А це 12-та аудиторія – Центр студентського самоврядування. Тут ухвалюються важливі рішення, організовуються заходи та народжуються нові ідеї для розвитку нашого інституту. А ви знали, що спорт – це життя? Навіть якщо єдиний спорт в твоєму житті – це добігти до пари за 5 хвилин. А це бібліотека. Тут зберігаються всі таємниці студентського виживання. Хто читає, той не переписує заново курсак в останню ніч. А це потокова аудиторія. Це місце, де зустрічаються студенти та викладачі для обговорення ідей, проведення занять і спільної роботи. Тут панує атмосфера навчання та творчості, що сприяє продуктивності й розвитку. А тепер священне місце кожного студента, де обід, там і мотивація. А ще тут такі пропозиції, що можна поділитися з другом. Тут душа студента відпочиває, дивишся на природу, думаєш про життя, а потім згадуєш, що у тебе дедлайн. Ну що ж, друзі, наша мандрівка в ЕТІ добігла кінця, але пам'ятайте, що це лише початок великої пригоди під назвою «Студентське життя». Якщо ви готові до нових знань, незабутніх моментів та справжніх друзів, ми чекаємо саме на вас. До зустрічі в стінах ЕТІ!